З давніх давен більша частина території сучасного Полісся була вкрита лісами, тож дерево завжди було найпоширенішим матеріалом, з якого на Рівненщині будували житло. Методи народного житлового будівництва передавалися з покоління в покоління і становлять сьогодні архітектурну спадщину краю. Створення традиційного житла на Поліссі завжди відрізнялося тим, що споруди будували не за проектами, а за зразками вже існуючих будівель, дотримуючись традицій, властивих цьому регіону чи навіть окремому селу. Будинок на Рівненському Поліссі є справжнім шедевром, в якому поєднується виняткова раціональність задуму та високий мистецький рівень виконання. Декор є різноманітним, але раціональним. Використання методу художнього контрасту на фасадах будівель дає при мінімумі вжитих заходів максимальний мистецький ефект. Взагалі, у жителів нашого краю дуже особливе, шанобливе ставлення до дерева, як до матеріалу живого й одухотворенного, прихильного до людини. Багато хто вірить, що жити слід тільки в дерев'яному будинку. І ми віримо, що щедра матінка природа дарує нашим людям сили, оздоровлює тіло і дух. Круглий стіл на актуальну для поліщуків тему «Наслідки аварії на Чорнобильській АЕС» відбувся двадцять п'ятого квітня в місті Дубровиця. Благодійний фонд Василя Яніцького «Наш край» запросив на засідання круглого столу депутатів обласної та районних рад, міських та сільських голів області, керівників профільних підрозділів районних адміністрацій, а також громадських активістів краю.
Виповнюється двадцять шість років з моменту, як Чорнобильський атомний смерч вірвався в життя України.
На безпосередньому рівні місцевих жителів відбулось активне обговорення актуальних проблем області в результаті аварії на ЧАЕС та можливих шляхів їх вирішення.
Наш район трошки специфічний по відношенню до інших, тому що в районі було п'ять населених пунктів, віднесених до другої зони, тобто зони обов'язкового відселення.
Обговорення проблематики відбулося в трьох основних аспектах. По-перше, проблема стану здоров'я та медичних послуг на забруднених територіях, адже серед дорослого населення Рівненської області здоровими визнано лише тринадцять відсотків.
Ситуація в нашому районі з онкологічними захворюваннями така, що є тенденція до підвищення рівня захворюваності населення. Хвороба вражає як людей старшого віку, так і дітей. Дуже велика кількість населення стикається з цією проблемою і лишається один на один. І немає змоги отримати ні від держави допомоги, ні від кого.
Друге коло проблем торкнулося соціальної політики держави щодо мешканців забруднених територій. На даний момент законом України про статус та захист громадян, потерпілих від Чорнобильської катастрофи, передбачено близько дев'яноста видів пільг постраждалим від вибуху на ЧАЕС.
На подібні круглі столи, як правило, покладається декілька завдань. Одне з завдань, яке ми для себе визначали, готуючи цей круглий стіл, це захід, який мав би нагадати і нагадувати нам про проблему, яка сталася двадцять шість років тому назад. Інше завдання – це спроба об'єднати громаду довкола вирішення наболілих питань, які стосуються людей, що постраждали в результаті Чорнобильської аварії і є мешканцями Рівненського Полісся.
Я за резолюцію, звичайно. Хоч що то ми робимо.
Також під час засідання круглого столу були розглянуті питання юридичного та соціального захисту мешканців забруднених територій.
Коли буде вирішене перше питання забезпечення людей робочими місцями, коли буде достойна робота, а в тих людей, які є на пенсії, достойна пенсія, то цих проблем набагато буде менше. І я не думаю, що не знайдуться інвестори, які захочуть відродити Полісся, що не буде таких інвесторів, будуть вони обов'язково, як місцеві, так і зарубіжні, я думаю, і вкладуть гроші для того, щоб відродити. Людям потрібно жити, значить, перспектива є.
В результаті активної дискусії учасниками круглого столу було прийнято резолюцію, в якій, зокрема, зазначається, що необхідно сприяти розробленню комплексних програм щодо розвитку території Рівненського Полісся та забезпеченню соціальними та медичними гарантіями його мешканців з боку держави.
Під час такого спілкування вирішувати, а яким чином повертати державу лицем до нас, яким чином налаштовувати її так, щоб вона в кінці кінців не витрачала гроші на безглузді якісь там речі, ось, а власне вкладала їх в вирішення наболілих соціальних проблем.
Коли цей круглий стіл у нас започатковувався, для себе ставив такі задачі. По-перше, від людей, які є спеціалістами, експертами, зрозуміти більш глибше, які потрібно вирішувати проблеми і питання. Для мене зараз цілком зрозуміло, що пільги треба зберігати. Це сто відсотків. Далі для мене зрозуміло, і ми прийняли резолюцію з висновками про те, що треба зробити комплексну програму розвитку краю в межах Рівненського Полісся. Треба це робити однозначно.
В селі Луко, що на Володимиреччині, в урочищі старці стоять хрести. Сюди з'їжджаються люди з усієї України, з Росії, з Білорусії, бо вірять в чудодійність цього місця. Про Луківські хрести існує легенда, що під час лютих морозів тут під деревами замерзли старці. Було це більше ста років тому.
Ще старенькі, старці ще ходили з торбами. О, і вони йшли з сусіднього села. І вони до нас, то стільки до нашого села вони не дійшли. Там посядали, а метелиця була, мороз. Вони посядали віддихати, і вони там позамерзали. І ніхто їх не бачив, поки розстав сніг. І ніхто не знає, як вони звуться, ті хрести, і як ті старці звуться. Ну і як їх похоронили на могилицях, тоді то поставили хрестика, пам'ять, щоб там була.
Зараз тут стоїть п'ятнадцять хрестів. Це місце має силу допомагати всім нужденним, що приїжджають їм вклонитися. Люди залишають тут свої речі, бо вірять, це допоможе їм зцілитися або здійснить їх бажання. А якщо щось болить, потрібно взяти звідси пісок і прикласти до хворого місця.
Моя дочка е, у Рівному живе, приїхала, де-то нам допомагають садити, і дві дівчинки. Заслабіла дівчинка, так заслабіла, боженька заслабіла. Повезли туди до хрестів. Там вона походила, пообнімала їх, по, по ленточки поцілувала, ну як дитина. І наша дівчина вдужала.
Ось такі незвичайні святі місця є у нашому краї. Сподіваємось на їх допомогу і на Боже благословіння. Полісся подарувало Україні та світу багато славетних постатей. Зокрема, в Дубровиці народилася князівна Юліанія Гольшанська, яка стала прикладом жіноцтва та символом доброчестя для всіх слов'янських народів. Князівна Гольшанська жила в першій половині шістнадцятого століття. Її життя тривало недовгих шістнадцять років. Але за цей час молода дівчина виявила високі християнські якості – цнотливість, послух, справи християнської доброчинності. Тому Юліанія була похована на території Києво-Печерської лаври. За переказами, вже на початку сімнадцятого століття в Києві під час будівництва в лаврі розкопали труну княжни Гольшанської. Коли її відкрили, то побачили князівну прекрасною, начебто сплячою. Труну одразу ж перенесли до церкви.
Митрополитом Київським був Петро Могила, такий великий діяч церковний і державний.
Вона приснилася йому і сказала про те, що їй можна почитати її мощі, її останки. Після чого відбулася її канонізація. Тобто канонізація дає можливість нам поклонятися і молитися до цієї святої.
Мощі Юліанії зараз покояться в печерах на території Києво-Печерської лаври. Загалом, ближні і дальні печери стали усипальницею для ста вісімнадцяти печерських угодників. Але серед цієї когорти зустрічаємо лише декілька представниць жіноцтва, у тому числі і святу Діву Юліанію. Сьогодні мощі святої Юліанії прославлені даром зцілення та чудотворення. Віруючі з усього світу їдуть вклонитися мощам Святої Діви, щоб отримати зцілення від недуг та благословіння. А поліщуки вірять, що на них чекає щасливе, благополучне життя, адже наш край має славну небесну заступницю Юліанію.